Привіт, любі мої трояндоманочки, трояндівники, трояндівниці, садівники і садівниці України. Сьогодні я зніматиму відео, як я вкриваю троянди. Оскільки в нас сьогодні у Львові тепла сонячна днина, десь по градусах, десь під 10, ну 6-8 точно є, мені здається, навіть біля 10. Вітру майже немає, сухо, тобто ідеальна, ясна, суха погода для вкривання наших прекрасних троянд. Я говорю про тунельне накриття або ж повітряно-сухе агроволокно. Отже, що я зробила до того часу? Я повставляла отакі дуги з композитної арматури. Крок в мене десь я старалась витримати 70 см, але не кругом є. Тут в цьому тунелі є, так, а в деяких є трошки більше. Тобто ідеально це 60-70. Ідеально взагалі зробити з таких міцніших трубок, бачите, таких грубших, ніж оця от арматурка, та? А арматурку зробити так, от як я пов'язала шпагатом, зв'язала їх, і в ідеалі це зробити такими трубками грубшими арочки, а арматурою такою зробити такі поперечини, як я зробила шпагатом. Це буде набагато, звісно, надійніше, але, ну, подивимося, в нас снігу такого сильного не було минулого року, все ж таки може бути цього року, будемо бачити. Значить, оце я таке зробила. Та? Листя я не обрізала, обріжу все весною. Обрізала єдине, що я пупляхи обрізала, бо в мене на багатьох трояндах ще є пупляхи, на зиму я їх не лишаю. І що я побачила, ну це трошки не накриття, але от я побачила, почала вкривати і побачила, що в мене тут сьогодні попрацював кріт. От якраз в три трояндочки. Тут був, отут манюсінький був і тут поруч зачепив. Тобто може таке бути, та, що я от працюю, вкриваю, вкриваю, а весною відкрию, а там зовсім не мороз мені допоміг в лапках. Мої трояндочки можуть постраждати і від кротів. От така неприємна ситуація. Так, це я так пов'язала. Що ще я хотіла сказати? По висоті, знову ж таки, в мене вони поміщаються. Тобто дуги ставити так, щоб вони були якомога нижче, ну 40-50 см. Та? Якщо поміщаються, відповідно, якщо у вас дуже високі кущики, то їх пригнути або трошечки підрізати, все, що не поміститься, але точно не робити такі шалаші величезні, та? Височезні. Все ж таки зробити їх так досить низькими такими арками, щоб не було височезний шалаш. Зв'язали, та можна використати, кажу, на поперечини, в принципі, теж можна використати таку арматуру, бо вона гнеться, вона взагалі в рівному вигляді. Ну, але в мене і так затрати цього року були добрячі на арматуру і на то все. Тобто я <laughs> наступного року я трошечки вдосконалю, цього року буде для початку так. От, тепер переходжу до самого вкривання. Що я зробила далі на тих дугах? Я натягнула агроволокно. Намагалася його натягувати якомога Ну, без провисань, щоб воно було. Бачите, я спеціально так показую, що гуляє вітер, тобто немає в мене тут поки що не закріплено нічого, так? Хочу показати якраз такий варіант, що от коли в мене не прищепили нічим до дуг наших, так? Є вітер сьогодні, я казала, не дуже вітряно, такий легесенький трошечки вітерець є. Відповідно, воно трошечки може собі отак гуляти, гойдатися. Ну, знову ж таки, повторю, треба якомога сильніше намагатись натягнути, але не фанатично, бо тому що воно може порватися. Я навіть розгортала його і бачу, що воно вже на згинах були такі дірочки, тому старатися намагатися ніжно з ним, от гойдається. Відповідно, що я зроблю далі? Я далі поприщіпаю до арок цих, що я поставила. Не всі точно, але хоча б вибірково поприщіпаю. І що позакріплювала от знизу. Та? Камінці я поки що положила, в деяких місцях дошки в мене були, і цеглини, тобто по-різному. Ще я додам. Тобто тут буде по максимуму в мене заложено, особливо з вітряної сторони. Отак я стою, в мене зараз в спину, тобто з цієї сторони якраз переважно дують вітри. Тут я точно дам більше каміння. Хочу ще що сказати, що ну і оці поперечні входи, так теж от я придавила, прищепила камінням. От такі в мене вийшли наразі 4 тунелі. Зробила я лише половину роботи запланованої. Тобто в мене ще вкрите 4 тунелі і точково, скільки теж треба буде ще точково довкривати. Що я хочу сказати? Та, <laughs> розраховуйте свої сили. Ніби, здається, робота така не бий лежачого, насправді ні. Одному трошки то тяжкувато, марудно, все ж таки вдвох набагато легше, тому якщо є можливість, беріть <laughs> помічників. А якщо самі, то розраховуйте, що так швидко все не зробиться. Все ж таки трошечки тяжкувато. От є в мене деякі провисання, тут би ще можна було додати арочку. Тому якщо маєте можливість, робіть густіше. От тут густіше, тут ліпше. Ну і є що поліпшувати. На наступний сезон буде трошки покращено. Так, ще потім додам фінально, що в мене вийшло. По щільності для Львова, так як я дивилася, для Львова, Львівської області, Львівського регіону, переважно беруть 50-60. Я планувала брати якраз 32 шари, 3,20, і арки в мене, не арки, а дуги по 2 метри нарізані. Мені в 2 шари не вистачило тої ширини, тому я ще буду докупляти і робити поверх. Тому наразі в мене тут один шар, але один шар це замало, тридцятки. Я все ж таки зроблю, щоб в мене було 2 шари, ну і сумарно, щоб було десь 60. Там дороблю ще, докуплю, буду доробляти. От так воно виглядає ще на проміжному <laughs> такому етапі, хоча б хотілося, щоб було фінально.
Отакі от я скрепочки хотіла вам показати. Там такі канцелярські, вони в канцелярських товарах продаються. Оце я вже собі купила. Я поки що купила на пробу, бо в мене 8-й розмір арматури композитної. Я хотіла попробувати, чи мені підійде. Ідеально просто пасує. Просто ідеально пасує під цей розмір, триматиме. Тобто я тепер візьму собі, докуплю потрібну кількість і поприщіпляю. От оці от, що я зробила тунельчики, та я вчора показала, як вітер їх трошки тріпає. Я собі пройдуся і вибірково поприщіпляю. А це в мене одна, це Miriam Amazing Grace. Окремо вона росте, вона така досить нестійка до морозів, тому я її окремо зробила таку арочку, таке накриття шалашик. Та, і от прищіпну показати вам, які я маю на увазі з такі прищіпочки. Оце от Міріам, це вже остаточне її накриття. Тут два шари тридцятки, якраз те, що треба. Та, і такі висновки хочу зробити, що розрахуйте свої сили, я вже казала, в теплу погоду робити, в сонячну, в суху, бо руки мерзнуть в холодну погоду, чи коли вітер, то, по-перше, коли вітер здуває все. Коли холодно, руки мерзнуть, а треба не завжди в рукавицях може, щось треба зав'язати, десь відрізати, знімаєш рукавиці. Тому не мерзнуть, та саме час вкривати. От. Дякую вам за увагу. От таке моє накриття. Питайте, якщо щось не зрозуміло, ще додатково відповім. Дякую і до наступних зустрічей. Па-па.